Сьогодні в Ужгороді відзначили День української державності. На набережній Незалежності до підніжжя пам'ятника президенту Карпатської України Августину Волошину поклали квіти керівники області та міста, військовослужбовці, представники дипломатичних установ, духівники, громадськість.
Сьогодні ми відмічаємо День української державності. Це день, який символізує глибину та давні корені нашої державності, наших традицій. І те, що сьогодні російське ІПСО пропагує про те, що це за держава Україна, то ми можемо з гордістю сказати, що нашій історії, нашим традиції понад тисячі років.
Сьогодні надзвичайно важливий день для усіх українців, кажуть військові. Вкотре це нагадування нам, якою ціною наші захисники виборюють для нас право жити у вільній та незалежній державі.
За що ми стоїмо, за що хлопці в окопах своїм життям, здоров'ям виборюють нашу незалежність, наше просто існування України як держави. Це надзвичайно важливе свято. І це свято, воно як нагадування цивільним людям, наскільки важливим пам'ятати, що Україна – це не просто назва, це держава, це потужна держава з цікавою, дуже насиченою історією. Що країна, яка дуже довго боролася за свою незалежність і нарешті вона її здобула, і не треба забувати, якою ціною і вона здобута ця незалежність і здобувається зараз.
День української державності відзначається щороку в день хрещення Київської Русі України. За роки незалежності свято відзначається втретє, а цьогоріч у зв'язку з календарною реформою вперше 15 липня за новоюліанським календарем.
Цей день припадає якраз на день святого Володимира Великого, якого наш народ, київський народ, в ті давні часи Київської Русі називали сонечком, тому що він був дуже після охрещення, після того, як став християнином, він був дуже порядна людина, людина церковна, яка будувала, можемо так казати, ту нашу державу і будувала її на християнських коріннях. Тому для нас цей День державності, він є дуже важливий в тому сенсі, що ми є країна сильна, яка бореться, яка стоїть у такий нелегкий час.
Символічно на завершення пролунала молитва за Україну у виконанні артистів заслуженого академічного закарпатського народного хору.